Слава Богу, дорогі браття та сестри! Продовжується Різдвяний піст. Піст, котрий готує нас з вами до Різдва Христового. Вже нині радіє серце, радіє душа. Ми відчуваємо повноту радості зустрічі з Богом. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
Господи, спаси благочестивыя и услыши ны.
В неділю 1 грудня в усіх храмах УПЦ відбулись молебні про примноження любові та викорінення усякої ненависті і злоби. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному храмі очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Слово проповіді до вірних казав протоієрей Валентин Марчук і закликав до молитви за спокій у державі. Після літургії відбувся і молебень до Божої Матері. Церква засуджує дії насильства проти мирного протесту юних громадян у Києві, яке відбулося в ніч з 29 на 30 листопада. За це доведеться відповідати і перед державою, і перед Богом. Про таку позицію ПЦ волинські журналісти почули під час зустрічі з владикою Ніфонтом. Разом з тим правлячий архієрей закликав волинян до толерантності, терпимості та до законослухняності.
То я думаю, що наша молодь повинна бути того свідома, що над усе треба любити Бога, батьківщину, своїх близьких, поважати старших. Ну і щось хочеться витребувати кращого, то це все має витребовуватися тільки толерантно, розумно, з любов'ю, терпеливо, з проханням, з якимось розумним навіть протестом, но ніяк ні бійки, ніяких ні революційних настроїв. Це має бути мирно все, так як каже, дозволяє нам Конституція наша.
Владика нагадав, що триває Різдвяний піст. Через те, що нині Україна як держава переживає дуже непрості часи, він закликав посилити піст і молитви, аби спільною покорою утихомирювати спокуси, які роздирають суспільство. Митрополит Ніфонт також застерігає від захоплень деякими сучасними тенденціями вважати піст старомодною традицією.
Ніхто не має права відмінити піст, тому що ми його не встановлювали, встановлені всі пости, деякі пости ще з часів апостольських, а деякі із святоотечеської літератури з перших віків християнства. Перший Вселенський собор 325 рік, другий Вселенський собор 381 рік. Оце встанова святих постів.
Ніхто не може відмінити ні в який день. Є в уставі оговорка, послаблення посту. Хто не може поститися, середа, п'ятниця чи от 4 великих періодів постних на рік. Це старенькі, хворі, немічні, чревоносящі, тобто жінки вагітні, доящі, тобто кормящі їх груддю, путешествуючі, студенти, тюремщики, в лікарні хто знаходиться, таким людям послабляється піст.
У селі Галичани на Горохівщині освятили новий храм в честь святих первоверховних апостолів Петра і Павла. У березні минулого року на цьому місці згорів храм, споруджений ще у 1925 році. За церквою, що палала, як свічка, плакали навіть ті, хто, може, переступав її поріг раз на рік, коли вітаються словами «Христос Воскрес». Сьогодні ж люди не приховують радості, що в їхньому селі постала така красуня.
Мої вікна дивляться на цю церкву, і ми бачили, коли тут була просто земля. І сьогодні така стоїть споруда. Дивитися, я думаю, немає байдужих. Просто велике відчуття радості.
Фундатором будівництва нового храму зголосився бути народний депутат України Сергій Мартиняк. Храм дерев'яний, споруджений без жодного цвяха за спеціальною технологією з профільного бруса. Прекрасний різьблений іконостас оздобив Анатолій Матчук з села Борочичі. Впадають в око і образи святих Петра і Павла, які тримають храм на своїх долонях, та ікона трьох святих на протилежній стороні. Це роботи талановитого художника і скульптора Василя Рижука.
Нехай мій труд служить людям і Богу Святому.
Освячення престолу звершив митрополит Волинський Луцький Ніфонт.
Господи Боже наш, Спасителю наш, освящение совершите храма сего, по Твоему славословию созданного, во имя святых первоверховных апостолов Петра и Павла, и воздвижение в нем сотворите трапезы, яко подобает тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу.
В освяченому храмі було відслужено першу божественну літургію, яку очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили настоятель храму протоієрей Дмитрій Фенюк та ще до 20 священнослужителів. Потому все село і гості вирушили на хресний хід навколо святині. Введення у храм Пресвятої Богородиці – престольне свято для села Печихвости Мар'янівського благочиння. Цього року тут відзначали і 305-ту річницю з дня побудови та освячення храму та 505-ту річницю існування села. В день свята урочисту божественну літургію очолив протоієрей Валентин Марчук. Літургію служили 22 священники, серед яких і мар'янівський благочинний протоієрей Миколай Черняк. Зі словом проповіді до вірних звернувся настоятель Святопокровської церкви села Воютин Луцького районного благочиння протоієрей Олександр Насарчук. Після літургії відбувся хресний хід навколо храму, а потому отець Валентин Марчук передав вітання від митрополита Ніфонта та побажав Божого благословення. Також батюшка подарував для приходу ікону святого Стеліана. Каже, подарунок в честь введення як дитячого свята.
Дитяче свято, а цей святий в Греції дуже-дуже шанується на Афоні і в Греції саме як покровитель дітей.
Діти недільної школи також привітали священиків та гостей зі святом. Настоятель парафії священик Віктор Обдар подякував усім за розділену радість торжества. 2 грудня владика Ніфонт зустрівся з представниками ветеранських організацій та роздав їм продуктові набори. Активісти ж отримали від архієрея подячні грамоти. Митрополит побажав ветеранам, щоб Господь укріпляв їхнє здоров'я та давав сил для виховання онуків. Участь у благодійній акції взяли священнослужителі Волинської єпархії та вихованці Волинської духовної семінарії. Напередодні Міжнародного дня інваліда з благословення владики Ніфонта Волинська єпархія УПЦ взяла участь у низці благодійних заходів. У понеділок, 2 грудня, в Луцьку відбувався щорічний фестиваль «Забавляночка скликає друзів», організований обласними організаціями неповносправних. Захід благословив митрополит Волинський Луцький Ніфонт. Підопічні організації неповносправних представили свою концертну програму. До виступів долучилися і вихованці ВДС. У Ківерцях також був концерт, який підготували діти з особливими потребами. Це підопічні місцевої громадської організації «Соняшник». З благословення митрополита Ніфонта захід відвідали секретар єпархії протоієрей Миколай Бондарук, особистий секретар владики Ніфонта Валентин Марчук, благочинний Ківерцівського округу протоієрей Олександр Кондратюк та протоієрей Олександр Яковлюк. Священнослужителі переказали вітання від митрополита Ніфонта та подарували юним учасникам концерту солодкі подарунки. Молодіжка православного місіонерського клубу «Іоаннівська сім'я» організувала духовний вечір у Липинському будинку культури, на якому були присутні учні місцевої школи та жителі села. Після виступу молодь клубу роздала інвалідам продуктові набори та діткам цілющі солодощі – мед. У Рожищенському будинку дитячої творчості влаштували свято для неповносправних діток, які прибули сюди разом зі своїми батьками. На заході побували благочинний Рожищенського округу протоієрей Петро Іваничко та особистий секретар митрополита Ніфонта протоієрей Валентин Марчук, який передав вітання від владики. Отець благочинний у своєму слові закликав дітей розвивати свої таланти, а дорослим подякував за добрі справи. Тут також не обійшлося без подарунків. Малечі благословили іконки Волинської Богоматері та пригостили шоколадом. До Міжнародного дня інваліда відбулася щорічна святкова акція і в Луцькому районному будинку культури. Організував її районний навчально-реабілітаційний центр «Наші діти».
Він заснований групою педагогів для підтримки дітей з обмеженими можливостями і в даний час об'єднує 70 дітей із Луцького району. На запрошення організаторів в акції взяли участь учні дитячої студії «Артос», яка діє при Свято-Миколаївському храмі міста Луцька. До дітей та гостей свята звернувся настоятель громади протоієрей Микола Коренга. Виступ студії розпочався із чудової вокальної композиції «Янголи» у виконанні Софії Буханцевої. Дітки розвеселили присутніх дотепними гуморесками та розчулили піснею «Алілуя» у виконанні Дмитра та Назара Коренг. На завершення діти з особливими потребами отримали у подарунок від студії «Артос» ялинкові прикраси, виготовлені своїми руками на заняттях з прикладного мистецтва, цукерки і ціле шоу з повітряними кульками і літаючою рибою-клоуном. 2 грудня, у день пам'яті преподобного Варлаама Печерського, настоятель храму всіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин молитовно відсвяткував 24-ту річницю своєї священницької хіротонії. У цей день протоієрей Володимир звершив божественну літургію. Після богослужіння клірик храму всіх святих землі Волинської ієрей Георгій Віхоть привітав настоятеля із днем хіротонії. 29 листопада студенти з різних навчальних закладів Волині взяли участь у ході, присвяченій боротьбі зі СНІДом. Захід організувала Волинська обласна організація Товариство Червоного Хреста України. Із запалених лампадок студенти склали всесвітній знак боротьби зі СНІДом. З благословення митрополита Ніфонта участь у заході взяли проректор ВДС з наукової роботи протоієрей Олександр Богданов та студенти цього духовного навчального закладу. Фахівці розповідали про сумну статистику. На Волині офіційно зареєстровано 3800 осіб, які мають позитивний ВІЛ-статус. І вони проживають у кожному районі області. Все частіше цю хворобу виявляють у Ківерцівському, Луцькому, Ковельському районах. Протоієрей Олександр Богданов у своєму слові до присутніх наголосив, що варто проявляти християнську любов до тих, хто захворів на цю невиліковну на теперішній час хворобу, та наголосив, що запорукою безпеки є побудова молодими людьми особистого життя на засадах християнської моралі.
Отримує цю страшну хворобу. Тому ми завжди повинні пам'ятати.
Разом з тим священник просив не проявляти ненависті до хворих і не брати на себе ролі суддів чужих вчинків.
Святі отці кажуть, що ненавидь гріх, а грішника люби.
У Луцькому НВК номер 26 ліцеї відбулася урочиста церемонія нагородження призерів конкурсу творчих робіт на підтримку соціальної кампанії «Краще тверезе життя». Організатор – Волинське православне братство тверезості імені святого праведного Іоанна Кронштадтського та управління освіти Луцької міської ради. Конкурс проводився з благословення митрополита Ніфонта. Владика відзначив позитив, коли молоді люди розуміють пагубний вплив шкідливих звичок.
Голова Волинського православного братства тверезості протоієрей Степан Єрема зазначив, що творчі роботи дітей є також своєрідним закликом до дорослих, аби ті не палили і не вживали алкоголю. Сам конкурс проводився у трьох номінаціях – кращий малюнок, кращий письмовий твір та краща мультимедійна розробка. У Маневичах відбувся вечір пам'яті першого настоятеля Свято-Воскресенського храму містечка митрофорного протоієрея Петра Бумазюка. Його не стало серед нас 24 вересня минулого року. Якби Господь розпорядився по-іншому, то 28 листопада він би святкував 50-річний ювілей. У храмі служіння батюшки його соратники відслужили панахиду, а увечері у місцевому історичному музеї відбувся вечір пам'яті «Історія однієї долі». На вечір прибув і владика Ніфонт, який у свій час призначав отця Петра на Маневицьку парафію.
Отець Петро прожив і небагато, але вже пішов у вічність, і оскільки сьогодні ви зібрались тут, то це якраз є свідченням того богоугодного і доброго християнського життя.
А першою парафією отця Петра стало село Велика Ведмежка, і селяни пригадували, як молодий священик повернув із небуття їхні душі, бо відновив у селі духовне життя. Прикладом того називають день, коли отець охрестив семеро дітей однієї матері і повінчав одночасно 9 пар. Але для того, аби люди прийшли у храм Божий, усвідомили, як це жити з Богом у серці, за Божими заповідями, потрібна була щоденна робота. До отця Петра і в Маневичах не було храму. Священик нарівні з парафіянами виконував усі важкі фізичні роботи, аби Божий дім на Маневицькій землі здобув зримі величні риси. Вечір пам'яті зініціював благочинний Маневицького округу протоієрей Тарас Огороднік та парафіяни. Вони проїхалися селами, у яких жив і працював отець Петро, записали спогади людей, котрі його знали, і представили на вечорі душевний документальний мініфільм. Щемливо прозвучала на вечорі улюблена псалма покійного батюшки «Гори ясней моя лампада», написаний одним із афонських монахів, колишнім прокурором, котрий у ньому переосмислив своє попереднє життя, живучи, як жив і отець Петро, зі страхом Божим, в покаянні, наче дивлячись в очі Господа.
Гори ясней моя лампада, молись тебе, душа моя, свою, а утоли мои страдания, нечистоту души о мой, и дай мне слезы покаяния, они людей мирят с тобой.
В одній із синагог він учив у суботу. Там була жінка, що мала духа немочі років 18. Вона була скорчена і ніяк не могла випрямитись. Ісус, побачивши її, покликав і сказав їй: «Жінко, ти визволена від твоєї недуги». І поклав на неї руки. І вона зараз же випрямилась і почала славити Бога. При цьому начальник синагоги, обурюючись, що Ісус зцілив її в суботу, сказав народові: «Є 6 днів, які дозволено робити, в ті приходьте зцілятися, а не в день суботній». Господь сказав йому у відповідь: «Лицеміре, чи не відв'язує кожний з вас у суботу вола свого або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраамову, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не належало визволити від цих пут у день суботній?» І коли він говорив це, усі, хто противився йому, засоромились. І весь народ радів за всі славні діла його.
Слава Богу! Дорогі мої волиняни, любі отці, пресвітери церковні, браття і сестри. Іде Пилипівка, Різдвяний піст, період, який готує наші серця і тіла наші до великої події в християнському світі, появлення Месії, Спасителя нашого Ісуса Христа до дня Його народження. Я думаю, що багато з вас вже приступили до сповіді, до покаяння, посповідались, покаялись і причастились святих Христових тайн. Думаю і вірю, що ви готуєте до причастя і ваших діточок, студентську молодь, школярів і менших діток, і самі також горите вірою і любов'ю, щоб з'єднатися у святому причасті з Господом нашим Ісусом Христом. Сьогодні ми знову з вами прочитаємо уривочок послання апостола Павла. Сьогодні будемо читати з другого послання до Фесалонікійців, перша глава, з 1 і до 11 віршів. Що ж апостол Павел пише у своєму другому посланні до Фесалонікійців, до Солунян? Павел і Силуан, і Тимофій. Павел, Силуан і Тимофій – це також апостоли.
Вони були помічниками апостола Павла в проповіді Євангелія. І ось Павел починає першу главу, Павел і Силуан і Тимофій. В Фесалонікійській церкві, в Богові Отці нашому і Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. В цих двох віршах апостол Павел вітає всіх фесалонікійців в Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Преподає благодать і мир через своє Слово. А звичайно, віруючі люди, які прийняли в своє серце Ісуса Христа як Бога, як Спасителя, і отримують той благодатний мир, ту благодать, яку роздавали святі апостоли, проповідуючи Євангеліє Царства Христового майже по всій тодішній Римській імперії. Далі читаємо. Завжди по справедливості ми повинні дякувати Богові за вас, браття, тому що зростає віра ваша і примножується любов кожного один до одного між усіма вами. Так що ми самі хвалимось вами в церквах Божих, терпінням вашим і вірою у всіх гоніннях і скорботах, які ви переносите. На доказ того, що буде праведний суд Божий, щоб вам сподобатися Царства Божого, задля якого і страждаєте. Ось в цих трьох віршах, 3, 4 і 5, апостол Павел хвалить фесалонікійців за живу віру, за любов братерську і, звичайно, за ті добрі справи, якими на той час вже процвітала громада християн у Салоніках. Завжди по справедливості, каже апостол, ми повинні дякувати Богові за вас, за Солуні, браття, тому що зростає віра ваша. А віра зростає в чому? В добрих ділах. Адже ми знаємо слова того ж апостола, який каже, що віра без діл мертва, а добрі діла показують ту віру також. І він і каже, що зростає віра ваша і примножується любов кожного один до одного між усіма вами. Тобто один одному допомагає. Ціла община як одна єдина сім'я. Бідним допомагають, вдовицям, сиротам, калікам, інвалідам, одиноким, пристарілим, усім допомагають і єднаються в цій любові і хиляться один до одного, примножуючи цю Божу любов, досягаючи висоти святості.
Так що ми самі хвалимося вами в церквах Божих. Апостол Павло признається, що він хвалиться фесалонікійцями, їхньою вірою, їхньою любов'ю в інших церквах, в інших громадах, де він проповідував євангельське слово. Терпінням вашим і вірою у всіх гоніннях і скорботах, які ви переносите. Тобто велике терпіння, яке переносили вони в тих гоніннях і скорботах з глибокою вірою. Адже скрізь гонили тоді християн по всій Римській імперії, річками лилася кров. Християни вірили в Ісуса Христа, їх вбивали, живими палили, кидали в амфітеатрах на розтерзання звірам, здирали з них шкуру, мучили їх, щоб вони тільки одрікалися. Але ось фесалонікійці були тверді у своїй вірі і в любові, і терпіли різні скорботи в гоніннях і у переслідуваннях. На доказ того, що буде праведний суд Божий, щоб вам сподобатися Царства Божого, задля якого і страждаєте. Ми і тоді фесалонікійці страдали, і ми страдаємо сьогодні заради Божого Царства. Бо все земне тимчасово, і муки, і страдання, і хвороби, і утрати, все це тимчасове, а там буде вічно. Та заради Царства Божого краще пострадати. А суда апостол Павло просить фесалонікійців не боятися. Для віруючих людей суд не повинен бути страшним. Суд страшний тільки для тих, хто не робить добрих справ, хто не вірить в Ісуса Христа. А фесалонікійці, які жили в Салоніках, вони були віруючі, вони любили Бога, любили один одного, їм нема чого боятися страшного суда. Хай страшного суда бояться язичники, ті, які не прийняли Спасителя Ісуса Христа як Спасителя, як Бога. Бо праведно перед Богом відплатити скорботою тим, що кривдять вас, а вам, скривдженим, відрадою разом з нами, в явленні з неба Господа Ісуса з ангелами сили Його. Що це значить, дорогі браті і сестри? Так? У Бога відомста, і Він віддасть тим, хто оскорбляв нас, хто притісняв нас. Але ми не повинні віддавати злом за зло. Ми повинні з любов'ю покривати недоліки один одного. Тут апостол Павло і каже, бо праведно перед Богом відплатити скорботою тим, що кривдять вас, а вам, скривдженим, відрадою разом з вами, в явленні з неба Господа Ісуса з ангелами сили Його.
Господь віддасть тим, хто нас оскорбляв, і Господь дасть і тим, хто терпів, тобто нам, так як і Фесалонікійському свій час. Котрий у полум'яному вогні здійснює помсту тим, які не пізнали Бога і не підкоряються благовіствуванню Господа нашого Ісуса Христа. Котрий, тобто Бог, у полум'ї вогню здійснить помсту тим, хто вас кривдив. Бог буде судити всіх. Тому-то Христос сказав: не судіть і не будете судимі. Яким судом судите, таким судом вас осудять. Якою мірою міряєте, осуждаєте, та якою мірою і вас осудять і поміряють. Далі апостол Павло каже в 9 вірші: ті люди, які Господь покарає, приймуть кару, вічну погибель від лиця Господнього і від слави могутності Його, коли Він прийде прославитись у святих своїх і явиться дивним в день той у всіх вірувавших, бо ви повірили нашому свідченню. Прийде Христос, і буде суд, буде воздаяння кожному по ділах своїх. Коли це буде, ми не знаємо, це таємниця. Як і була ця таємниця для фесалонікійців, так вона являється таємницею і для нас. Але нам, віруючим, не треба боятися, бо всіх увірувавших Господь пошкодує, Господь спасе, Господь захистить. Тому стараймося жити благочестиво, роблячи діла милосердя, люблячи один одного, шкодуючи один одного, тримаючись єдності віри і єдності церкви, молімось, постімось, каймось, сповідаємось і причащаємось святих Христових тайн во здравіє і во спасіння.
Дорогі браття та сестри, стараймося в ці дні Святого Посту приступити до святих тайн сповіді і причастя. Варто заглянути в своє серце, варто заглянути в свою душу і в таїнстві причастя поєднатися з самим Богом. Залишайтесь з Богом. До наступної неділі. Многих вам і благих літ!